Чи то на те Божа воля, чи така її доля? Росла в наймах, виростала, з сиротою покохалась. Неборак, як голуб з нею, з безталанною своєю. Од зіроньки до зіроньки сидять собі увдівоньки. Сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають. Дождалася з Чигирина, по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коні, щоб мечі шаблі гострили, збирались на веселля, на веселе погуляння, на кроваве залицяння. У неділеньку та ранесенько сурми труби вигравали. В похід, в дорогу преславнії компанійці до схід сонечка рушали. Проважала вдова свого сина, ту єдиную дитину, проважала сестра свого брата, а сірону сиротина проважала. Коня напувала до зірниці із криниці, виносила збрую, шаблю золотую. Проважала три поля, три милі, прощалася при долині, дарувала шиту шовкову хустину, щоб згадував при чужині. Ой, хустино, хустинонько, мережана, шита, тільки й слави козацької сіделечко вкрита. Мина літо, мина й друге, а на третє линуть преславні компанійці в свою Україну. Іде військо, іде й друге, а за третім стиха. Не дивися, безталанна, везуть тобі лихо. Ведуть коня вороного, розбиті копита, а на ньому сіделечко хустиною вкрите.